Не зміг я не засняти вам ось таку красу. Подивіться, це горна сосна. На ній вже багато таких от шишок. Вони липкі, до речі, ось нові ці паростки. Їх можна прищіпувати ще. А найголовніше це те, що горну сосну цю гірську можна висаджувати у вазони і виставляти там, де вам потрібно. Ось це тут, а там вдалі наступна. І ось така вона пухнаста і красива. Росте вона дуже-дуже повільно. Ну і аромат вам забезпечений, краса забезпечена. І можна її переставляти куди завгодно.